Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас Volter S N P T O сім У. Стабілізатор трошки проблемний, і ось як виглядає проблема. Це у нас на вході стабілізатора напруга. Зараз ми його включимо. Бачите, не включається, вибиває. Але при іншій меншій напрузі він може включитися. Так, зараз його ну, будемо спробувати включити. О, включився. Це вхід, це вихід. Так, зараз трошки напругу будемо підіймати і побачимо, як він реагує. Лампочка трошки моргає, це перемикає ступені. Так, і підходимо до цікавого. Так. Але давайте зараз поговоримо не про ремонт. Це буде окреме відео, де ми розберемо ремонт цього стабілізатора. А краще поговоримо за таку цікаву та актуальну тему, як вибір вживаного стабілізатора, як його правильно вибрати. Причому як правильно вибрати? Критерії у всіх можуть бути різні, але найперший і головний критерій, як я вважаю, це надійність стабілізатора, щоб він виконував свою основну функцію, для цього він і береться, і його подальша ремонтноздатність, тому що можна взяти стабілізатор там десь задешево, але потім ремонт може вилитись в дуже кругленьку суму, або, або, наприклад, це може бути взагалі неможливо. Чому неможливо? Ну, тому що, наприклад, деякі виробники вже пішли з ринку України, хтось дуже давно пішов. Це, наприклад, там Баланс, от були такі стабілізатори. І там ще, ну, Systems, наприклад, але це більш така коротка історія про Systems, це там взагалі там Севастополь. А те, що було і розпо-, ну, нормально продавалось на ринку, от Баланс, це були дуже розкручені, там Константа, наприклад. А чому, чому ми зараз розглядаємо Volter? Ну, по-перше, це один з засновників, скажімо, ринку стабілізаторів. І можна сказати, що якщо ми кажемо стабілізатор, ми розуміємо Volter. <laughs> Ну, так, десь так. Перші свої там спроби Volter робив, це були експерименти, скажімо так. Ну, судячи з того, що які конструктори я ремонтував, розбирав, деякі вже пішли просто на деталі. Ось, наприклад, є в мене елемент з стабілізатора, це дев'яносто перший рік.
Це Запорізький завод «Елемент» виробляв такі збірки сімісторні. Ну, до речі, він до недавнього їх і виробляв. От, наприклад, та ж збірка, аналог, скажімо, сімнадцятий рік. Форм-фактор, в принципі, такий стандартний. От імпортний аналог від Семікрона. Вони співпадають по кріпленнях, по габаритах. Тож запорізькі оці збірки можна заміняти якісними імпортними. Це, я вже сказав, Семікрон, це може бути Ixos і так далі. Volter, як деякі кажуть ремонтники, це Mercedes, але чомусь мені цікаво, чому Mercedes використовував дешеві комплектуючі, чому Mercedes використовував колеса від Запорі... Запорожця. Ну, так співпало, що е, завод «Елемент» знаходиться в Запоріжжі. Я так розумію, якщо ти називаєшся Мерседесом, то ти повинен ставити е, деталі, ну, до яких взагалі не буде ніяких м, претензій. І економити при той ціновій категорії, що стоїли і стоять Вольтери, ну, на мій погляд, якось неправильно, м'яко кажучи. І клієнт, який готовий платити гроші, він повинен якість на само, ну, самовищу отримувати. Давайте потрошку від балаканини перейдемо, глянемо ж наш Вольтер. Що ми бачимо? Плата управління — це вже така перехідна плата, більш, скажімо, раніше плати вони там трошки схожі, там було ще розсипухи мікросхем. Це така перехідна, вона могла працювати і з індикатором, і без індикатора. Тобто лицьова панель була е, на світлодіо-, на світлодіодній лінійці, штук вісім отак світлодіодів тут е, розташовувались. І взагалі воно може ну, взагалі працювати без індикатора. Він не несе ніякої там функціональної нагрузки, навантаження. Воно, він тільки показує, яка, яка ступень, вхід, вихід напруги, все. В принципі, не бачу в ньому необхідності. У більш там старших моделях там є можливість там програмування. Можливо, в цій теж, не пам'ятаю.
Корекція вольтажу по виходу. Так ось, бачимо напрочуд таку просту плату управління. Ну, дуже мені такий підхід подобається. Саме цікаве, що це все працює роками. Ми бачимо процесор Atmega, ми бачимо оптосімістори, які вже управляють силовими тірісторами, і мінімум елементів. Щось раз, два, три конденсатора електроліта, один пленочник то по старту живлення, пару діодних мостів, креночка якась, все. З цієї сторони тільки монтаж, більш нічого. Тобто, якщо плата ламається, то ну, практично ламатися нічому. Це може вилетіти або процесор, тоді вам дорога на завод, тому що тільки там є прошивка і зможуть запрограмувати його і оживити таким чином. Все інше, в принципі, більш-менш доступно. Там три, три електроліта. Ну, якщо ви навіть не електронщик, то можна просто піти їх купити, замінити і забути цю проблему. Ну, ще й пленочник, він з часом втрачає свої ну, властивості. Ну, якщо так підійти, то взагалі просто, окрім процесора, тут там розсипухи, скажімо, ну наскільки там ТЛПшки, оптосімістори, я не знаю, скільки зараз коштують, ну, наприклад, там долара три-чотири. Ну, тобто у п'ятдесят десь доларів можна купити усі деталі, пересипати і таким чином закрити питання з платою. Ну, це якщо е, методом тика ремонтувати. Ще в нас зостається плата захисту. Ну, плата захисту взагалі така цікава штука, вона може працювати і працює без плати управління. Тому, в принципі, якщо у вас так трапилось, згоріла плата управління, оцю все, це все можна викинути, викинути, і стабілізатор буде працювати, але, але не буде спрацьовувати захист по високій напрузі, при, ну, по перевищенню, тобто там діапазон, там, якщо плата напруги працює, вона захищає, щоб на вихід не потрапляло там більше, ніж там двісті п'ятдесят три чи двісті п'ятдесят п'ять вольт. І якщо, ну, якщо її викинути, то просто не буде цього захисту. В принципі, стабілізатор буде відпрацьовувати ступені, але не буде вимикати по виходу. Ну, це погано, скажімо так. Як вирішити таке питання? Так, зараз трошки пауза.
Так, паузу відключив. І дивіться, є така штука, вона може бути з різними назвами. Це на Аліекспресі куплено. Якийсь там Volt Protector, назвемо це так, протектор. Там ось хто захоче купити на Алішки. Я потестував, в принципі, за свої гроші достойна штука, не гірше бюджетних всяких зубрів, шмубрів. Марка Tomzn. Якщо у вас, ну, повертаємось до стабілізатора, якщо у вас згоріла плата захисту, можна поставити просто на вхід або на вихід стабілізатора, ну, як заманеться, різні діапазони напруги будуть регулюватись. Поставити реле контроля, і тоді у нас буде там, якщо на вихід ми ставимо, то тоді давайте обмежимо, ну, наприклад, щоб там від двохсот, там, скажімо, до двохсот п'ятдесяти для техніки це нормально, вона буде працювати. Якщо на вхід, то, звісно, розширити з урахуванням діапазону роботи стабілізатора. Тобто десь там від ста сорока там, до двохсот сімдесяти. Знову ж не пам'ятаю, ця штука дозволяє такий діапазон, але, але я думаю, що сто сорок — двісті сімдесят це нормальний діапазон. З цим розібрались. Автомат захисту. Автомат захисту він е, продубльований з іншим приладом, який називається розцепитель. Як це українською, не пам'ятаю. Розце... Розцеплювач, розмикач. Якось так. Суть його, ну, цього розцепителя в тому, що, по суті, це звичайна реле, яка керується там катушечка і та ж плата захисту або ж процесор подає сигнал на якісь аварійні ситуації. Сигнал подається, язичок цього розцепителя зв'язаний з автоматом, і він відключається. Ну і, звісно ж, автомат захисту спрацьовує сам від там, перевантаження, коли там К З або струм перевищує, перевищує споживання. Але його не слід сприймати як захист від взагалі перевантаження, тому що автомат якісний СЕС і там сім кіловат він тримає просто так. Якщо навалити навіть вісім кіловат, то деякий час буде тримати. Треба дивитись характеристику цього автомата. Повернемось, давайте спочатку до сімісторів і розглянемо Мерседес і Запорожець. Ось так от. Мерседес і Запорожець.
Я не знаю, чому така економія заводу пішла, чому не ставили вони більш якісні прогнозовані елементи, там Semikron Ixus. Ну, у той час, коли воно вироблялося, цей стабілізатор там дванадцятого року чи тринадцятого, здається, то різниця між Semikron та запорізькими сімісторами була, ну, десь там максимально двохкратна. Тобто, ну, якщо зараз дивитись, там, ну, модуль запорізький можна купити такий там гривень там сімсот. Ну, це зараз ж війна, важко сказати. Ну, до війни такі модулі м, так, на таку потужність, а потужність тут скільки ампер, давайте глянемо, сто, ну, сто амперний модуль коштував десь близько чотириста п'ятдесят гривень. Допускаємо курс тридцять, ну, до, там п'ятнадцять баксів. Тобто п'ятнадцять баксів, у нас тут чотири модуля, ну, плюс, плюс шістдесят баксів. При вартості стабілізатора у середньому десь у Вольтера сто баксів за кіловат, тобто сімсот баксів стабілізатор. Поставити більш якісні тірістори, не знаю. Не знаю, як це прокоментувати. Хай, хай прокоментує це завод або хтось інший, як, як хто щось знає. Е, чому така претензія, до речі, скажу, чому така претензія до цих сімісторів? Ну, у Вольтера була така ситуація неодноразово, хто продавав, клієнти знають так званий стук. Ну, стук — це коли два сімістора одночасно відкриваються, ну, дві обмотки, от, допустим, ось ці керування йде, відкриває обмотки, і вони одночасно відкриваються, виникає коротке замкнення, виникає потужний струм, який протікає через трансформатор, великий електромагнітний імпульс, і усе залізо починає так вібрувати, ну як вібрува, вібрує, неначе молотком хтось гатить по стабілізатору. Ось, і з чим це пов'язано? З тим, що сімістори з часом, ну, текуть. Ну, течка у них. <laughs> Не як у котів та собак, але така своя течка. І це провокує такі паразитні струми, і від яких вони починають відкриватись не тоді, коли потрібно, і закриватись не тоді, коли потрібно. Тож з часом це прогресує, і, звісно, у імпортних сімісторів та тірісторів цей показник набагато кращий. Ми якось розмовляли з розробником стабілізаторів Карнеол на цю тему. До речі, він в університеті, в Д Г У викладав в певний час. І дуже така цікава Цікава людина, технічно грамотна, дуже багато в неї знав. І він мені підказав, ну, багато інформації про тірістори, про сімістори і про те, як вони під навантаженням можуть текти. Як, як перевірити, до речі, ну, от таке розлоге пішло оповідання, як перевірити сімістор чи тірістор, як тече. Е, він, до речі, може працювати все нормально деякий час, але під впливом напруги починає проводити у закритому стані, якщо нема сигналу управління, проводити струм. Що робиться? Берете там пачку цих отак, тірісторів, да, зняли, набрали умовно таку лінійку, навалили живлення, ну не живлення, а підключили анод-катод, дали там двісті там, вольт, поставили і через якусь там лампочку, через навантаження, щоб е, бачити, що йде е, утечка, це все підключаєте і залишаєте десь на добу, а може, на, а може навіть дві. І потім приходите, ну хтось підключав через утюг, скажімо, каже, він розповідав, каже, я приходжу, пробую ці, ну, сімістори там, ну, бачу, як, якийсь ледь-ледь-ледь тепло. Ну, це можна, ну, дуже неякісно, скажімо так, визначити, тому що сімістор там, ну, не, не сам сильно гріється, а от те, що він пропускає струм, то той же утюг або лампочка, вона засвічується, і це можна бачити. Ось, і були такі випадки, коли е, така лінійка стоїть під навантаженням добу, і потім раз, і виявляється м, утечка. Ось, тому і таке відношення до елементів, до, до запорізьких сімісторів та тірісторів. Ну, взагалі я не кажу, що вони, ну, дуже-дуже погані, але якщо порівнювати відносно там Іксуса і Семікрона, то тут відповідь така вже оч- очевидна. Так, з сімісторами та тірісторами розібрались. До речі, там від, між ними теж є відмінність, і просто на тірісторах, ну, такі теж збірки є тірісторні, не сімісторні. Вони, ось, до речі, це тірістор.
Це в наш теж тірістор. І це десь, ну, десь такі є сімісторні, сімісторні збірочки. Тобто у такому ж корпусі ми, ми, ми маємо не два тірістора, з яких робиться один сімістор, а вже два сімістора. І, до речі, в цьому стабілізаторі там сімістор, а не, а не тірістори. До, до них ще повернемось. Давайте трошки про трансформатор. Ну, до трансформатора взагалі немає ніяких питань. Це, от, скажімо, ідеал трансформатора по якості, по масогабаритних характеристиках, який він повинен, повинен бути. Без економії, зроблений з якісних матеріалів, пролакований, мабуть, ще й вакуумна сушка була. Ну, не знаю, але на вигляд і на дотик все дуже-дуже зроблено якісно. І, до речі, у мене взагалі не було проблем з трансформаторами, щоб вони горіли. Були випадки, коли із-за перевантаження ось десь тут слабкі місця отак, ну, вигорали. Ну, але то ремонтувалося і йшло далі, стабілізатор працював. Ще така цікава штука у Вольтера. Ось ця розеточка. Мало хто її ставить. Що сюди можна підключити? Не знаю, якусь контрольну лампочку або там навантаження до скільки там, до десяти ампер, тобто два кіловати. Комусь потрібна така штука, комусь не потрібна. В принципі, в принципі, це все, що от по стабілізатору хотілося сказати. Але ще хотілося показати інше, чого ми тут розбираємо його. В цьому стабілізаторі немає захисту від пониженого, від пониженої напруги. Тобто я намагався на сайті Вольтера знайти, до речі, вони сайт свій обновили, і інформації взагалі про старі моделі нема. Ну, тобто зробіть архів, старі моделі, ви ж виробник. Десь там на сайтах якихось там інтернет-магазинів знайшов описи цих стабілізаторів і виявив, що діапазон хоч і вказує сто п'ятдесят — двісті шістдесят, це стабілізація, але робочий від дев'яноста до двохсот сімдесяти вольт. Але я вам зараз покажу, що при дев'яноста вольтах відбувається.
Так, дивимось, зараз трохи менше дев'яноста вольт вхідна напруга і вмикаємо. Він зараз не повинен вмикатись. Трошки менше зробимо, щоб по два рази не клацати. Так, і збільшимо напругу, перейдемо порог, поріг дев'яносто вольт. Там десь п'ять секунд затримка, все, він вмикнувся. дев'яносто вольт, класно, все, він працює, але, але в нас сто двадцять шість вольт на виході. А тепер давайте побачимо е, другу ситуацію. Так, обережно зараз його переверну. Так, індикатор світиться, лампу вимкну. Ну, ви бачите по вольтметру, що вихід є, вихід працює, щоб було видно. Так. Зараз я зменшую напругу. Так, зменшую, зменшую, зменшую. І десь там на дев'яноста вольтах екран почне... А, так, зменшую. Треба зменшувати. Ну, бачите, вниз ми пішли, екран вже не працює. На вході у нас вісімдесят три вольта, на виході сто одинадцять. Давайте тепер трошки зменшувати потроху. Зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. А тепер дивіться, у вас у мережі сто шість вольт, у вас підключений там холодильник, мотор, він ахіріває при цьому, звісно ж, тому що повинен спрацювати захист, але він не спрацьовує. І... А навантаження є, тобто дивіться, зараз лампочку вимкну. Тобто не просто там якась наводка, це реально на вихід напруга йде. Так, ще раз зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. Десь у районі там шістдесят вольт воно повинно пропасти. А, все, пропало. Вімкнеться воно при дев'яносто. Так, давайте дамо дев'яносто. Так, давай. Включайся, ще раз покажемо. Так, вімкнулось. Йдемо, йдемо, йдемо. Тобто на виході у вас напруга вже сто вольт, дев'яносто вольт, вісім. Тобто десь коли на виході дев'яносто, вона пропадає. І ось я повертаюсь до цієї штуки. Ось у такому випадку на цей Mercedes потрібно зробити апгрейд. Тоді, в принципі, з урахуванням всього, що я, ну, розказав, буде дуже непоганий такий е- стабілізатор по виходу. І буде у вас і техніка захищена, і стабілізатор більш-менш пристойної якості, надійний. Ну і з урахуванням того, що ви його е, купили на вторинному ринку, то ціна, а, до ціни, до речі, ціна цього екземпляра може бути в залежності від е, там, ситуації Ну, зараз, наприклад, від десяти до п'ятнадцяти тисяч, скажімо так. Новий у Вольтера там, ну, вже не такий, він знятий з, з виробництва, а більш, скажімо, сучасний там з, з огнями, але теж, ну, ступеневий, ну, десь буде тисяч там двадцять п'ять тридцять коштувати. Я би, наприклад, ну, це ми, це мій, ви, ну, ми, мій вибір, я би взяв е, отакий вживаний з урахуванням того всього, що я знаю. Ну, єдине, що буде більш цікаве у нового, ну, можливо, він буде більш точний. Ну, це таке, більшість техніки там що п'ять відсотків, що два відсотки їй по барабану. І більш буде цікавий діапазон е, стабілізації. Тобто він буде вже там не від ста п'ятдесяти, а там десь сто двадцять вольт. Це вже цікавіше. І по верхній межі теж. Тому що бардак, ну, у мережі такий коїться зараз, що не спрогнозуєш. В принципі, на цьому все. Якщо у вас є якісь додаткові питання по Вольтеру, які я не розкрив чи забув у відео, питайте, обов'язково розкажу. Планую ще робити такі огляди вживаних стабілізаторів, які, ну, нашої уваги варті, і можна їх сміливо брати, і може якось там <laughs> від батька до сина перейти. Ну, це такий стабілізатор, який можна передати. Тому на цьому все. Ставте лайки, антилайки, коментарі. Дуже цікава ваша думка. І до нових зустрічей. Пока.